Наші демпфери виготовлені методом 3D-друку, у зв'язку з чим у багатьох диванних експертів виникає припущення, що вони не надійні і швидко лопнуть взимку при мінусовій температурі. Щоб спростувати цю думку, ми спеціально заморозили комплект демпферів та спробуємо їх стиснути у лищатах, щоб перевірити, що ж відбувається з упорами в сурових умовах. Як ви можете побачити, демпфери деформуються при стисканні лищатами, але, вертаючись у початкове положення, вони не зазнають жодних суттєвих пошкоджень. До того ж, зусилля, з якої лещата тиснуть на демпфери, є доволі екстремальним у порівнянні з навантаженням від дверей авто у місці встановлення виробу. Температура експлуатації матеріалу, з якого виготовлені демфери, від мінус 40 до плюс 140 градусів за Цельсієм. Замовляючи демпфери у нас, ви можете бути впевнені в якості, а також отримуєте гарантію на один рік.